Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, а наш гість сьогодні очільник Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Від червня 2023 року в електротранспорті і від серпня у комунальних автобусах Чернівців запрацювала безготівкова оплата. Що ви побачили за цей час? Наскільки збільшилася кількість безготівкових оплат проїзду, якщо порівнювати з аналогічним періодом торік, коли ще можна було розрахуватися готівкою?
Ну, рівно рік назад ми розпочали впровадження електронного квитка в транспорті. Ще в жовтні місяці ми тільки теоретично уявляли, як це все має працювати.
Угу.
За півроку нам вдалося якісно пропрацювати, і вже з червня місяця в електротранспорті запрацював квиточок. З серпня місяця це вже був автотранспорт комунальний. Що це нам дало? В першу чергу динаміка зростання перевезених пасажирів, динаміка зростання транзакцій, ну і відповідно доходу підприємства.
А про які суми ми говоримо тоді?
Відсотків 30 зростання відбулося.
Перехід на електронний квиток відбувся досить швидко, і певний час пасажири нарікали на некоректну роботу посттерміналів, валідаторів, говорили про багаторазове списання коштів з картки. Яка ситуація зараз і взагалі чи підтверджувалися такі випадки?
Ну, звичайно, коли встановилася система, коли вона налаштовувалася, проводилося багато тестувань, були небагато випадків, коли списання проводилося більше, ніж одне, але загалом то, як правило, отримали повідомлення про те, що людина знаходиться вдома, а в неї проводиться списання, або людина на роботі, а вона не їхала цим в транспорті громадському сьогодні, то це, як правило, робота саме банківської системи, або коли була десь несправність валідатора, він втрачав зв'язок з інтернетом, то вигрузка тих транзакцій відбувалася пізніше, і тому списання у людей проводилося пізніше.
Якщо найчастіше проблеми з електронним квитком виникають саме через перебої зі зв'язком, то як система працюватиме в разі можливих відключень світла?
Система працює офлайн, поїздки будуть записуватися, але списання буде проводитися пізніше.
Тобто можливість повернення квитків ви не розглядаєте наразі?
Якщо навіть тривалий час буде вимкнено світло, то у нас електротранспорт не зможе курсувати. Але якщо буде така ситуація, як в минулому році, що відключалися по місту дуже багато і не працювали, не було стабільного інтернет-зв'язку, то поїздка в будь-якому випадку буде зареєстрована, в будь-якому випадку електронний квиток буде зареєстрований і він буде працювати.
Наші глядачі також описували ситуації, коли отримували штраф навіть попри те, що завалідували картку під час проїзду, однак посттермінал контролера просто не побачив факту оплати. Чи підтверджувалися такі випадки?
Такі випадки підтверджувалися, в таких випадках складалася постанова, і потім ця постанова перевірявся факт оплати, і постанова скасовувалась, про що людина інформувалася. В цьому плані ми працюємо для того, щоб максимально коректно можна було перевіряти факт підтвердження проїзду.
Угу. Наша глядачка також поділилася своєю історією, якщо ви дозволите, я зачитаю. 3 дні тому я з дитиною зайшла на зупинці на Щербанюка у п'яту маршрутку. Ми знайшли місце, я дістала з сумки телефон і почала сканувати QR-код. У цей момент ми саме під'їхали до наступної зупинки, дорога зайняла приблизно 2 хвилини, і зайшов контролер. Коли він попросив у мене квиток, я показала, що банк саме завантажує оплату, на що він відповів, що я мала заплатити раніше. У результаті я оплатила поїздку і тепер ще мушу сплатити штраф. Моє оскарження у ЧТУ відхилили. То чи може контролер штрафувати, якщо пасажир саме в цей момент, власне, здійснює оплату поїздки? І скільки часу, в принципі, у пасажира є на здійснення оплати?
Здійснення поїздки від зупинки до зупинки – це вже є здійснена поїздка, і вона має бути оплачена. Для забезпечення справедливості у контролера є відеореєстратор, він зобов'язаний бути включеним під час роботи в транспортному засобі з пасажирами, і відповідно всі ці випадки перевіряються, переглядаючи відео з тої чи іншої ситуації, і вже відповідно до цього приймається рішення.
Тобто пасажир має оплатити поїздку до наступної зупинки, незалежно від того, яка відстань, власне, між цими зупинками, так?
Так, у нас зупинки всі стандартні і насправді достатньо часу для оплати проїзду від одної зупинки до другої, проїхавши.
Ну і в той момент, якщо людина ще оплачує і, власне, неї завантажується, то все одно її можуть оштрафувати, правильно я зрозуміла?
Ну, дивіться, служба контролю все рівно не діє там якимись своїми думками, своєю інтуїцією якоюсь. Є правила, по яких вони діють. Не зайшов і зразу не здійснює перевірку. Він зайшов, він проїжджає певний, там, також зупинку проїжджає і після того починає здійснювати перевірку. Ми знаємо, як працює програма, і ми знаємо, коли людина не встигає.
Як мотивують контролерів, які працюють у ЧТУ, чи отримують вони якийсь відсоток, наприклад, від штрафу, який виписують?
Завдання контролера основне – це забезпечити 100% реєстрацію поїздки. Штраф, постанова – це як інструмент, і воно, звичайно, зараховується в роботу контролера, але це не наша мета. Наша мета – максимально забезпечити, щоб люди оплачували проїзд, щоб люди реєструвалися, щоб люди дотримувалися правил.
На яких комунальних автобусах сьогодні можна їздити безоплатно і як їх розрізнити?
У нас є декілька маршрутів автобусних. Якщо говоримо про тролейбуси, то там на всіх маршрутах пільга забезпечується? Тролейбусні визначені рішенням міської ради, і це такі маршрути, як 9, як 7, тобто як 15, як 6, 8, це там, де люди можуть, перший маршрут, де люди можуть їхати, скориставшись пільгою.
А як змінилася статистика пільгових перевезень у Чернівцях у 2023 році, власне, від початку запровадження електронного квитка?
Ну, це основне питання, тому що метою запровадження електронного квитка було основне – це облікувати пільговиків, оскільки з бюджету завжди були необґрунтовані суми, які виділялися для відшкодування перевізникам за пільговий проїзд. І що це нам показало? Показало те, що якщо у нас раніше пільговик в тролейбусі облікувався один до одного фактично, то на сьогоднішній день цей коефіцієнт там 0,7 до 1. Тобто пільговика менше насправді стало їхати в тролейбусі. Можливо, він так і їздив завжди, просто його було менше, сплачувалося більше. Але тут слід сказати, що він і мігрував, то оскільки стала можливість їхати в автобусах, то фактично та сама кількість пільговиків їздить в усьому транспорті, і в автотранспорті, і в електротранспорті. Тобто ми зараз на кінець року бачимо економію бюджету по відшкодуванню пільгових перевезень. Це і по електротранспорту, це по різниці в тарифах, і по автотранспорту трошки зросло, але якщо взяти загалом і автотранспорт, і електротранспорт, то близько 14 мільйонів ми виходимо на кінець року з економією.
Безоплатним проїздом у комунальному транспорті міста за замовчуванням можуть користуватися жителі Чернівецької громади. А як пільгову картку можуть отримати люди, які живуть за межами нашої громади?
Люди, які живуть за межами нашої громади, живуть у нашій області, то вони можуть звернутися до своєї територіальної громади, подати документи туди, заяву подати, і на замовлення тої територіальної громади ми виготовляємо пільгову картку, і вже територіальна громада за результатами видасть людині цю пільгову картку, і людина зможе цим користуватися.
Угу. Скільки громад забезпечили безоплатний проїзд своїм громадянам і які це громади?
На сьогоднішній день повністю укладена угода і вже проводиться співпраця з 7 територіальними громадами. Це Чагор, це Кіцмань, це Мамаївці, це Волока, Неполоківці, Глибока, Вашківці. Це ті громади, які вже повноцінно працюють. З рештою громад ми продовжуємо працювати.
А зі скількома громадами сьогодні тривають перемовини і чи є ті, які категорично відмовилися укладати договір з тролейбусним управлінням?
Ну, я би сказав, так кількість в цифрі я би не назвав, з усіма фактично ведеться.
Угу.
З усіма ведеться, щоденно ведуться переговори, десь там рішення сесії очікується, десь уже там на стадії обговорення договір, десь деякі громади ще уточнюють, з'ясовують.
Але не відмовлялися ще ніхто.
Не відмовлялися. Не відмовлялися ті дебати, які велися на початку, вже для всіх все зрозуміло, правила зрозумілі повністю, тому тут уже громада для себе приймає, яким саме чином вона це буде забезпечувати.
Але чого бояться все ж таки громади і за який період часу ви плануєте вже всі громади залучити, власне, до...
Основна проблема громад була тим, що вони в цьому році не передбачалися кошти на відшкодування таких поїздок, тому десь в більшій мірі затягується процес, оскільки більша кількість все ж таки розглядає затвердження бюджету на наступний рік, передбачають ці кошти, тому я думаю, що в січні воно ще більш активно запрацює у нас в грудні, кінець грудня, думаю, що воно вже буде більш інформативно і більша частина вже буде працювати з нами.
Угу. А як змінився комунальний транспортний парк Чернівців за 2023 рік?
Транспортний парк Чернівців, я думаю, що, мабуть, всі замітили, що він міняється. Ми багато зусиль прикладаємо до відновлення старих тролейбусів, для того, щоб вони могли курсувати, щоб вони були комфортними, чистими, щоб вони не сипалися, не ламалися.
Угу.
Міською радою було виділено кошти і нами було закуплено 5 нових тролейбусів в цьому році. Зараз ми очікуємо 4 тролейбуса, бувших використання з Європи до кінця року. Крім цього, нами закуповувалися автобуси по мірі необхідності, по мірі закриття тих чи інших маршрутів. Ми купували відповідну кількість автотранспорту. Ну і що в певній мірі на сьогоднішній день в більшій мірі, мабуть, вирішило питання з перевезень в місті, оскільки вдалося забезпечити графіки, вдалося забезпечити зрозумілість курсування транспорту. Ну і ми над цим далі працюємо, тому що недоліки ще є і ще є над чим працювати. Тому парк буде змінюватися. На минулому тижні пройшло розкриття тендерних пропозицій по кредиту Європейського банку.
Угу. А що це означає?
Що відбувся тендер, ми маємо учасників, і ми тепер можемо впевнено сказати про те, що буде закуплений новий транспорт. І маємо надію, що наступного року ми вже отримаємо перші партії цього транспорту.
Загалом за кошти єврокредиту передбачена закупівля 50 нових тролейбусів, а ось цей тендер, тут про яку кількість йдеться? Перша партія – це скільки буде тролейбусів?
Так, ми коли готувалися цей тендер, коли готувалася ця закупівля, це було 3 роки назад, і орієнтувалися по тих цінах. Зараз, на жаль, ми не отримуємо таку кількість тролейбусів, це точно ми вже можемо сказати, судячи з тих пропозицій, які ми отримали.
Угу.
Єдине питання про те, щоб ми отримали максимальну кількість і максимально якісний рухомий склад, щоб парк був не розбитий різноманіттям, скажімо, транспорту, щоб його легше було обслуговувати, щоб це був один єдиний парк з одним видом транспорту.
А на якому етапі зараз проєкт будівництва нової тролейбусної лінії до Калинівського ринку?
Тут ще закупівлі не розпочалися, тому що тих коштів, які виділяє Європейський банк, недостатньо для будівництва цієї лінії.
Угу.
Потрібно розглядати питання або додаткового фінансування, або інше рішення шукати з приводу, чи варто взагалі будувати, оскільки на сьогоднішній день все змінилося від початку, коли планувалося, і на сьогодні дуже активно розвивається електробуси. Прорахунки показують, що цей транспорт буде ефективніший, ніж вкладати в мережі.
Тобто розглядаєте можливість відмовитися від цього проєкту?
Немає рішення кінцевого, воно ще на розгляді, тому що це не тільки від нас залежить, це залежить від багатьох факторів.
Угу. Угу.
І в першу чергу це стосується того, як це буде ефективно фінансово.
А скільки нових маршрутів додалося у цьому році і скільки зараз обслуговує ЧТУ?
На сьогоднішній день ЧТУ обслуговує 10 тролейбусних маршрутів і 9 автобусів. Загалом це 19. Щоденно виходить на лінію 54 тролейбуса і 38 автобусів, тобто 92 транспортних засоби. В цьому році додався 23-й маршрут, який ми почали обслуговувати, та 6-й маршрут.
Денний квиток. Розкажіть про результати його введення і чому вирішили залишити його на постійній основі.
Денний квиток показав непоганий результат, він має динаміку, він продовжує зростати. Перший місяць ним скористалися близько 2000 людей, було придбано близько 2000 квитків, відповідно, і якщо брати на сьогоднішній день, то в середньому десь 150 квитків на день люди придбають. Динаміка йде позитивна, тому він буде надалі працювати.
А чи плануєте запровадити подібні проїзні, але щоб вони діяли довше, наприклад, впродовж місяця чи півроку?
Ну, денний квиток – це перший проект. Я думаю, точно будемо розвивати, щоб були різні варіанти для людей, щоб кожна людина могла для себе вибрати найзручніший квиток, яким він би скористався сьогодні, скажімо так. Або на місяць.
На баланс ЧТУ у 2023 році перейшло 270 зупинок громадського транспорту. Повідомлялося, що переважно вони занедбані. Як плануєте їх відновлювати?
На сьогодні ми проводимо поточні ремонти тих зупинок, які знаходяться в поганому стані. В подальшому приймається програма розвитку громадського транспорту в місті. Там цілий блок присвячений буде зупинкам. Уже відповідно, коли міська рада прийме таку програму, відповідно до цієї програми буде проводитися робота із зупинками.
А чим оснащені сьогодні транспортні засоби ЧТУ?
Вже можна твердо сказати, що більша частка транспортних засобів – це низькополі тролейбуси, автобуси, низькополий транспорт, це доступність людям, в тому числі і людей з особливими можливостями, оснащений велика кількість кондиціонерами.
Тут питання, чи усім цим користуються. От якщо водій, наприклад, відмовляється опустити пандус або вімкнути кондиціонер, або якщо, в принципі, пасажир вважає, що його права порушені були, куди йому звертатися, куди йому можна написати, зателефонувати?
Якщо трапляються випадки, то людині потрібно зателефонувати. Є номера телефонів в транспортних засобах, є на сайті у нас, куди можна подати заяву, є електронна пошта, є чат-бот, є телеграмний чат-бот, є вайбері чат-бот, куди можна подати скаргу, подати заяву. Крім цього, працює щоденно людина, яка приймає телефонні звернення. Основне завдання – це, звичайно, надати людині відповідь, вирішити її проблему і також виявити недоліки в нашій роботі для того, щоб їх можна було усувати. Були і скарги, які пов'язані з тим, що ви озвучували, але постійна робота з водіями, постійні інструктажі, на це ми звертаємо увагу, на це ми реагуємо.
Скільки звернень в середньому щодня ви опрацьовуєте і яка відповідальність передбачена для водіїв, якщо все ж таки порушення підтвердиться?
Відповідальність визначена трудовим законодавством, нічого нового. Те, що трудовим законодавством передбачено, в принципі, від ступеня його провини визначається відповідальність.
Угу. Ну, за неопущений пандус, наприклад.
Це і дисциплінарна, це і матеріальна відповідальність може бути.
Угу. А скільки звернень ви...
В залежності, якщо водій це вперше або випадково, або якась ситуація, то може бути попередження, якщо це вже не на перше на нього звернення, не перша скарга на нього, або вже робилось йому якісь зауваження, то відповідно вже більш жорстке йде покарання.
Угу. Скільки звернень ви опрацьовуєте щодня в середньому?
Приблизно 100 звернень в день ми опрацьовуємо. Від початку року нами опрацьовано більш як 9 тисяч звернень людей.
А що можете порадити пасажиру, якщо, от, власне, він вважає, що його права порушили, що йому потрібно зробити, як йому максимально детально описати своє звернення? Можливо, йому потрібно сфотографувати там номер транспортного засобу, на якому він пересувається, можливо, водія якісь дані уточнити.
Ну, звичайно, бажано точно час, знати маршрут, на якому відбувається, бажано знати номер машини, в якій сталася ситуація. Ну і якщо є можливість з'ясувати, то прізвище водія. Якщо людина там десь не середині машини або там не ззаді машина наповнена людьми, то бажано, звичайно, і прізвище. Або працівника служби контролю, тому що, як правило, це або водій, або працівник служби контролю.
Про податки, яку суму ЧТУ як комунальне підприємство повертає до міського бюджету?
Ми близько 3 мільйонів щомісяця повертаємо до бюджету.
А змінилася ситуація із запровадженням електронного квитка?
Звичайно, податки зросли, оскільки з'явилася змога покращити заробітну плату людям, підвищити заробітну плату, то відповідно і податки збільшилися.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться у громадському транспорті Чернівців та як змінилася робота тролейбусного управління у 2023 році, сьогодні дізнавалися у директора ЧТУ Петра Лисака.